Ведучи табличку множення, б'ють роки нас навідмашку. В твій серпневий день народження юність пригадай, Наташка. Ти у білому халатику, хоч були ми всі зухвалі, мов незвідана галактика, притягала нас Наталя. Не вважали себе лохами, юність Бершадь і медуха, та усі були закохані в тебе, Натко, ми по вуха. Чим могли, тим вихвалялись ми усі перед тобою, за увагу ми змагались, не здавалися без бою. Вміло я ставав на мостика, на руках ходив я вміло, за тобою всюди хвостиком. Ти мене не оцінила. Стас хлоп'ячою уявою теж тримав в обіймах Натку, а Макарон своєю явою мінчаки клав на лопатки. Стас ключі від яви в схованку, ревнував тебе, Натаха. Макарону те все побоку, він заводив яву цвяхом і летів до тебе птахом. Мчав в общагу і в негоду, і дощем, і снігом білим, адже ти своєю вродою його, Натка, полонила. Незалежная та сильная, Макарон та Ява чари, і вже сукнею весільною хизувалась незабаром. На весіллі розгулялись дві родини і медуха, і вже пильно придивлялась до невісточки свекруха. За природніми законами швидко так роки злітали. Половинка Макаронова вже й сини повиростали. Енергійна, безупинна, і яскрава, і незалежна, Макаронова Мівіна, любиш ти його безмежно. Ти чудова жінка й мати, щира й сильна ти людина, любиш ліс, гриби збирати, Тростянецька Мівіна. Може, вірші і невдалі, та вітаю тебе щиро. З днем народження, Наталя! Дай Господь вам щастя і миру. Посміхнись, Мівінко, ну ж бо, я б тобі зірвав всі квіти. Вдячний Господу за дружбу. Дай Бог жити і радіти.